Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браті і сестри, з недільним днем. Сьогодні у нас завжди у цю четверту неділю посту церква святкує і згадує пам'ять преподобного Іоанна Лествичника. Така назва його, таке його найменування пішла тому, що він за своє життя лишив багато духовних творів, але найвідоміший із них «Ліствиця» церковнослов'янською мовою або українською мовою драбина. Тобто це якісь щаблі, це якийсь шлях. Іоанн описав шлях сходження людини, людської душі до Бога. Він стверджує, що нічого в духовному житті не буває зараз, так би мовити, сію минуту. Все відбувається поступово. Для всього важливий процес. Ми сьогодні з вами слухали Євангелія про те, як Господь Ісус Христос зцілив сина чоловіка, який цей син біснувався. І от Христос питає його, як давно це з ним сталося? Чоловік відповідає: з дитинства, з мальства. І ми розуміємо з вами, що дитина маленька захворіла, і батьки шукали якісь шляхи, щоб він зцілився. Водили, мабуть, по лікарях, водили до священника, в храм, приносили за нього жертву відповідну, молилися Богу за нього. Але не допомагало. Потім вони почули про Христа. І вони до Христа не потрапили, вони натрапили на його учнів. До учнів пішли, знову не допомогло. І аж коли зустрічається Христос, і Він своїм повелінням зцілює цю дитину, цього хлопця, аж тоді отримують батьки вирішення своєї проблеми і виконання свого прохання. Тобто, бачите, пройшов якийсь шлях. Багато років дитина хворіла, багато років страждали батьки і вся родина. Аж поки наступив якийсь момент, що з волі Божої це ярмо таке, це страшне горе розрішилося в їхній сім'ї. І так буває в нашому житті, завжди так буває. Преподобний Іоанн Лествичник пише, що всяка чеснота набувається постійно, поступово. Спершу це робити важко, тобто вчитися праведного життя. Спершу це викликає труднощі, нарікання, ропот.
Потім до цього звикаєш, і це стає вже якби звичкою, і тільки потім ти вже від оцього праведного, чеснотного життя ти отримуєш насолоду, тому що ти наближаєшся до Бога, ти відчуваєш Божу благодать, і ти маєш у цьому джерело радості і джерело щастя. Але має пройти процес. І процес цей триває кожного дня і кожної хвилини. Не буває в духовному житті вакансій, не буває в духовному житті першої і другої зміни, воно завжди триває кожен день. І ви подивіться, церква нас з вами навчає цьому духовному життю, яким чином? Не так, що в нас є час, що ми можемо взагалі духовним життям не жити. Ні. Просто змінюється інтенсивність, змінюється напруженість цього духовного життя. То є період посту, а потім є період святкування, а потім знову період посту. То напружилися, то трішечки відпустили нам, послабили піст, потім знову напружилися, і так все життя весь час. Колись, коли я був малий, я згадую, я завжди влітку жив в селі у своїх бабусь. І от мама моєї мами вже була така в літах, вона завжди ходила з стільчиком таким маленьким, її скрутило вже за роки свого життя, вона все життя була нездорова. І от вона завжди на цьому стільчику працювала, і там кришила своїм козочкам яблучка, і ходила там бур'янці смикала на городі. І моя мама не раз сказала їй: мамко, відпочиньте трошки, таке сонце, так пече, побудьте. І вона завжди з такою легкою усмішкою казала: дитино моя, умрем, тоді будемо відпочивати. Я її розумів, тому що в селі відпочивати нема відпустки. В селі ти щодня маєш вийти, дати домашнім тваринам їсти, на городі щось там поробити. Якщо це зима, то відгорнути сніг, це щодня обов'язково якась робота. І я тоді, оскільки з дитинства був ледачкуватий, я думав, що ось я виросту, буду гарно вчитися в школі, поступлю в інститут, житиму в місті, і в мене будуть собі і відпочинки, і вихідні, я не буду постійно працювати. Я не хочу, щоб щодня постійно це працювати, як бабуся. Ну, коли я став старший, я зрозумів, що я помилявся в своїх очікуваннях, тому що якщо ми говоримо за духовне життя, то тут треба працювати постійно. Тут не буває такого, що ти можеш духовним життям не жити взагалі. От сьогодні ти вільний від Бога. Такого не буває. Якщо ти сьогодні вільний від Бога, завтра ти на 5 щаблів нижче, ніж ти був учора чи позавчора. Ти опустився, якщо ти втратив час. І тому доводиться постійно, постійно над собою працювати. Чому нас церква і вчить? Дивіться, щодня є так зване молитовне правило. Ми повинні щодня вранці і ввечері молитися Богу. Не тому, що Богу він без цього буде якось там гірше, і Він цього чекає. І Він цього чекає, але тому, що для нас це потрібно, тому що ми звикаємо бути з Богом постійно, і зранку, і ввечері.
І коли ти звикаєш до молитви, ти починаєш її промовляти і посеред дня, і коли ти працюєш, коли ти йдеш, і так поступово душа твоя вчиться молитися. Це довгий шлях, це тернистий шлях. Сам преподобний Іоанн Лествичник 40 років мовчав. Він був ігуменом Синайської обителі на Синайській горі, там, де мощі великомучениці Катерини, там, де неопалима купина. Але перед тим, як стати ігуменом, він 40 років провів у мовчанні. Він проводив свій день в праці, там була якийсь шматочок землі, хто там був, чи бачив фотографії, там бачив, що таке земля. Там в лапках земля, тому що там червоне таке, і треба його дуже гарно поливати, дуже гарно оброблювати для того, щоб що-небудь виросло. І читав духовні книги. І спав рівно стільки, щоб можна було тільки мінімально відпочити, щоб організм витримав, щоб не зірватися, так кажуть. І так 40 років. А потім він уже став ігуменом і почав навчати інших, і почав свої твори, так би мовити, оприлюднювати і писати духовні твори. І так в житті кожної людини ж ми повинні постійно з вами над собою працювати. Це можна порівняти з тим, як ми сподіваємося, що всі ми літали на літаках, як летиш на літаку. Ти сідаєш, заходиш в літак, на дворі може бути дощ, туман, вітер. І ти сідаєш в цей літак, він починає летіти. От злітна смуга, він потім злітає, набирає висоту, і куди ми потрапляємо в хмари, взагалі нічого не видно. І він летить, а коли вже набрав висоту, ми бачимо, що хмари лишилися внизу, а зверху синє небо, яскраве сонце, і така краса, і ти летиш і любуєшся цією красою. Так і в духовному житті. Ми з вами живемо, кожен оточений цією мирською стихією. То у нас якісь події, то у нас якісь негаразди, то у нас якесь здоров'я погане. І ми мучимося і терзаємося від чого. Потім ми починаємо духовно зростати. Ми розуміємо, що існує інша реальність, ми починаємо до цієї духовної реальності йти. І такий, як іноді туман, іноді блудимо, а потім, коли досягаємо якоїсь певної невеликої хоча б висоти, проблеми нікуди не діваються. Так само, як летиш в літаку, і ти бачиш, що там дощ буде йде, там блискавка внизу. Проблеми нікуди не діваються. Але ти знаєш, що Господь поряд з тобою. І що ти можеш бути вбережений від цих проблем. І що ти знаєш, як і яким чином їх вирішити. І що ти маєш тверду основу свого життя. І це стає джерелом такої впевненості, і джерелом радості, і джерелом духовного внутрішнього щастя. І людина живе в цьому світі, звичайно, але в глибині своєї душі в неї затишно, в неї нема вже тієї бурі, яка була на початку шляху, тому що благодать Божа покриває людину і дає їй мудрість, і вона знає, як їй потрібно поступати в своєму житті.
Так от і ми зараз слідуємо з вами шляхом Великого посту, готуємося до світлого свята Пасхи і дай Бог кожному з нас ступати поступово по щаблях свого духовного життя. Це, як я вже кажу, в який раз сьогодні, важкий щоденний труд. Людина повинна до цього докладати важкі щоденні зусилля. Але винагороджується він надзвичайно великою і дорогоцінною винагородою тим, що людина стає сосудом, який тримає в собі благодать Святого Духа і який цю благодать розповсюджує на тих, хто його оточує. І це стає і запорукою нашого спасіння, і джерелом великої духовної радості, і таким стимулом, як би зараз сказали, мотивацією для духовного життя. Це все варто, всі наші пости, всі наші молитви, всі наші труднощі, які ми долаємо, варті того, щоб їх здолати, для того, щоб досягти отієї сяючої вершини Царства Небесного. Амінь.